Міжнародна співпраця, що починається на місцевому рівні. Минулий тиждень став для Прилук визначальним в плані іноземних партнерських відносин. двадцять першого листопада наше місто відвідав генеральний консул Польщі в Україні Рафал Вольскі. Високопосадовець прибув на запрошення директора загальноосвітньої школи номер чотирнадцять Людмили Ященко. І це вже другий візит пана Рафала до Прилук. Іноземного гостя зустрічав особисто міський голова Юрій Беркут. В стінах міської ради відбулася коротка, проте суттєва бесіда про перспективи та результати міжнародної співпраці нашого міста і Республіки Польща. До слова, вона триває вже впродовж десяти років.
Співпраця нашого міста із братньою Польщею на рівні громад вже відбувається десь порядка десяти років. І от в цьому році, я не знаю, вам говорили чи ні, під час відзначення Дня міста у нас було дві делегації з Польщі, які очолили, я думаю, що вперше в історії Прилук два міських голови, чи два е, керівника міста, да, президенти, це місто Остроленка і Костюжини.
Угу.
Так, е, співпраця ця сягає, як я казав, сказав, вже багатьох років. І я думаю, що з огляду на те, наскільки ми готові для того, щоб на рівні різне, на різному рівні співпрацювати, на рівні там навчальних закладів, і ця практика вже у нас теж, я думаю, що десь близько десяти років, так, і шоста школа, і чотирнадцята школа, так, і перша школа. Так, тобто ми, ми, ми співпрацюємо. На рівні громад відбуваються обміни делегаціями, тому що, як на мене, світ наскільки зараз тісний, так, і наскільки комунікації розвинені і відстані стали на, на, настільки недалекими такими, якщо брати переліт в часі і все інше. Що е, бажано, щоб такі зустрічі були, щоб е, відносини зміцнювалися, нас є що показати, і ми готові, щоб добре вчитися у наших друзів з Польщі. Ми брати, ми, ми сусіди добрі, так, і перспектива, як у гарних сусідів, будувати своє майбутнє десь з таким прицілом, щоб якомога частіше бути у друзів, у сусідів.
Крім очевидної гостинності, пан Рафал був вражений високим рівнем підготовки прилучан до його візиту. Іноземний гість добре знайомий із інфраструктурою та самоврядуванням нашого міста, тому може об'єктивно оцінювати рівень культурного та виробничого розвитку. Проте головним критерієм співпраці із прилуцькою громадою залишається висока інтеграція польської культури, що існує на багатьох рівнях громадського життя Прилук.
Прилуки – це для мене це місце, яке пов'язано різноманітними зв'язками з Польщею, і як подивимося на історію, І, <clears throat> і подивимося на, і подивимося на ближчі нам часи. Це завжди місце, де доля польського і українського народу завжди були тісно зі собою
Переплетені.
переплетеними, пов'язаними, пов'язаними. І, і це добре, що так є. Я надзвичайно радий, що в, що в сучасних Прилуках польська громада має своє місце. Вдячний особливо всім, хто підтримує діяльність Польського культурно-просвітницького товариства, якого головою є пані Неоніла Батіщева, яка тут є з нами. Я радий, що це товариство як одно з небагатьох товариств користується за підтримки міста приміщеннями власними, в яких має і свою бібліотеку, і своє місце, місце для зустріч, і яке є дійсним центром, осередком польської культури в вашому, в вашому регіоні. Польська громада, польська громада Прилук, як ви знаєте, не з'явилася тут ні двадцять років тому, ні, ні п'ятдесят років тому. Поляки були присутніми в історії вашого міста з давен-давна. Це добре, що Чернігівська земля, особливо Прилук і Прилуччина, є добрим місцем для поляків. Для, для, для поляків. Є добрим місцем для ем, цього, щоб польська культура, польська мова тут звучала, щоб було це місце, на якому, на якому є люди, для яких особливо ця комбінація ось українсько, польсько-європейська є важливою. Я надзвичайно радий, що ваші партнерські, що ваші партнерські стосунки тривають стільки часу і є так успішними. Тут я знаю добре і місто Остроленка, Остроленку, і місто Костєжину, так що можу тільки вас привітати з таким вибором партнерів. Маєте можливість користати, використати їхній досвід і подивитися, поділитися вашим досвідом.
Зустріч та спілкування із очільником Прилук – це своєрідна передмова візиту польського консула. Головним же лейтмотивом цьогорічного приїзду Рафала Вольскі стало знайомство із освітньою системою Прилук, зокрема станом викладання польської мови в навчальних закладах міста. В цьому плані нам є чим пишатися, адже у загальноосвітній школі номер чотирнадцять та гімназії номер один викладачі навчають польської мови більше ста учнів, що є переважно старшокласниками. Поспішаючи на знайомство із навчальним закладом, пан Рафал не зміг не відвідати могилу знаменитого земляка, лікаря Адольфа Козіонтковського. Іноземний посадовець разом із головним спеціалістом управління освіти Ольгою Колошко, головою спілки поляків в Прилуках Неонілою Батищевою, а також директором загальноосвітньої школи номер чотирнадцять Людмилою Ященко, які супроводжували пана Рафала, поклали квіти до підніжжя постаменту визначного польського медичного діяча.
Так сталося, що одинадцятого листопада Польща відзначила дев'яносто п'яту річницю незалежності, тому визначну подію почесний гість відсвяткував і на прилуцькій землі. На Рафала Вольскі чекав теплий та гостинний прийом, який влаштував педагогічні та учнівські колективи загальноосвітньої школи номер чотирнадцять.
У нас здавна є традиція славна воду брати з чистої криниці, муку з ярої пшениці, руками добрими замісити і гостей на свято запросити. Просимо на хліб, на сіль у нашу школу.
Зустріч польського консула в стінах закладу мала кілька етапів. Спеціалісти управління освіти Прилуцької міської ради, керівництво школи провели коротку екскурсію, зробивши основний акцент на польськомовні класи. У особистому інтерв'ю каналу «Прилуки» пан Рафал не зміг втримати захвату від міста. І хоча гостить у нас високопосадовець не вперше, він не припиняє дивуватися красою та політичною зрілістю Прилук.
Ваше місто, ваше місто є, як кожне місто, яке я відвідував в Україні, є, надзв... є надзвичайно приємним для гостей. Є таким, в якому я собі дуже добре відчуваю, і я вважаю, що прилучани кохають своє місто і стараються зробити все, щоб воно було як найкращим, як найбільш добрим для життя у вас. Я почув сьогодні від представників міста та району, наскільки важливим вважає, вважають прилучани міжнародне співробітництво, особливо на рівні, особливо на рівні міст. І хочу сказати, що я радий, що Прилуки співпрацюють саме з двома польськими містами, з, з Остроленкою та з Костєжиною. І буду, напевно, наскільки зможу, підтримувати ці зв'язки з вами на майбутнє. Так що бажаю, бажаю прилучанам та, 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 та прилукам всього найкращого.
Вражає гостя і стан польської культури. На сьогодні це потужно функціонуюча спілка поляків, а також два навчальних заклади, де повноцінно викладається польська мова.
Я з, не тільки з сьогоднішнього дня, але вже дуже давно знаю, який є потенціал польської громади міста Прилук і який є інтерес до польської мови і польської культури. Мій, мій сьогоднішній візит тільки підтверджує, що цей інтерес існує, що цей інтерес має свій, має, має свій розвиток, має свій, своє підтвердження також в практиці. Я радий бути саме у, в мурах школи, якої, в якої вивчають польську мову. Міг можливість подивитися садибі польського товариства в Прилуках, бібліотеці, гарної бібліотеці, де кілька соток польськомовних книг, які доступні читачам і всім заінтересованим вивченням польської мови і, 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 і щоб ознайомитися з польською літературою. Я, для мене особисто незаб, абсолютно незабутним залишається зустріч, яку я провів тут, тут в Прилуках осінню дві тисячі одинадцятого року, присвячену сторіччю від народження Польського письменника, який був власником Нобелівського, Нобелівської нагороди Чеслава Мілоша, яка мені показала, що у Прилуках є інтерес до, до, до польської літератури. Я впевнений, що з, з так, з, з, з так з одного боку доброзичливою, доброзичливим ставленням більшості мешканців Прилук до, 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 до польської мови, польської культури, з другого боку, враховуючи активність польської громади тут, що тут є надзвичайно добрі перспективи для цього. Ну і на, і, і, і на кінець хочу зауважити, що вивчення польської мови в Україні стає надзвичайно, стає надзвичайно популярним. Збільшується, кожного року збільшується кількість учнів в Україні у школах всіх, всіх рівнів, від, від першого класу до університетів, які вивчають польську мову. Збільшується кількість студентів з України, які, які навчаються в польських вищих навчальних закладах. В цьому році це, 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 це перебільшить число десять тисяч. Так що тільки, тільки, тільки треба тішитися, тільки радуватися, що ця кількість кожного року, кожного року зростає. І можу тільки запрошувати молодих українців вивчати польську мову.
Справжнім сюрпризом для польського консула став святковий концерт, присвячений дев'яносто п'ятій річниці незалежності Польщі. Учні загальноосвітньої школи номер чотирнадцять під керівництвом Неоніли Батищевої створили справжній оазис польської культури, де панував історичний дух, створений на основі фактів минулого. Разом із паном Рафалом за заходом спостерігали заступник міського голови Григорій Месан, завідуюча міським методичним центром Світлана Чернякова, члени батьківського комітету навчального закладу, чисельна учнівська когорта. Шкільним активістам, що працювали над концертною програмою, вдалося передати історичну та культурну єдність Польщі та України. Адже кожна деталь інтер'єру, костюми та мотиви пісень переносили глядачів заходу до братської країни. Учні розповідали вірші польською мовою, співали пісень, наводили факти історичного значення, демонстрували обізнаність в житті сусідньої держави.
До візиту почесного гостя готувалися серйозно та відповідально, тому крім цікавої тематичної програми були підготовлені подарунки від дружнього колективу загальноосвітньої школи номер чотирнадцять та від Прилук загалом. Велика кількість прилучан створили для Рафала Вольскі цікаву та пізнавальну програму знайомства із Прилуками. Значна відповідальність лягла на плечі загальноосвітньої школи номер чотирнадцять. Відтак навчальний заклад доклав значних зусиль, щоб візит до Прилук польського консула запам'ятався надовго.
У цьому навчальному році управління освіти позитивно сприйняло нашу пропозицію вести факультативні курси польської мови, і у нас у сьомих, восьмих, дев'ятих і десятому класі факультативно вивчається, тобто два рази на тиждень польська мова, всього десять годин. Ми свідомо йшли на цей шлях, тому що, ну, взагалі-то у нашому навчальному закладі розширюється діапазон вивчення іноземних мов, окрім англійської мови, викладається російська, французька, ну і, зокрема, польська мова. Польська мова у нас вивчалася і ще раніше, це десь дві тисячі шостий, сьомий рік. Тоді були часи, коли, ну, той момент, в той момент ми із завучем школи, заступником моїм Макарійчук Нілою Миколаївною перебували у Польщі. Потім я їздила в складі делегації Прилуцької по вивченню питання в рамках в рамках реалізації програм по місцевому самоврядуванню. Тобто ми вивчали питання розвитку учнівського самоврядування у школах. Також вивчалося питання керівництва школами, тобто спеціальні семінари для директорів і заступників для тих шкіл, у яких викладається польська мова. Питання вивчення польського досвіду – це не тільки питання сьогоднішнього дня, це питання має свою уже певну історію напрацювання досвіду. І ми зараз хочемо поновити, поновити вивчення досвіду. Маємо такі бажання заключити певні партнерські стосунки із навчальними закладами в рамках розвитку пізнання і ознайомлення з освітніми програмами Польщі. Потім хочеться співпрацювати із польськими школами, школами сприяння здоров'я, які ходять, входять в європейську мережу таких шкіл, а ми є школою сприяння здоров'я як такою, маємо такий статус. Потім, безумовно, нас цікавлять партнерські стосунки у вивченні різних програм по формуванню духовно-моральних цінностей, потім партнерські стосунки у напрямку культурних, культурно-пізнавальних таких аспектів, ну, безумовно, туристично-краєзнавчих, екологічних проєктів, спортивно-оздоровчих проєктів. Ці питання нас турбують, і тому ми, безумовно, робимо ставки на подальше співробітництво і розвитку партнерських стосунків.
Заключним етапом знайомства із освітньою системою міста став круглий стіл за участі освітян Прилук. В ході проведення заходу обговорювалися перспективи вивчення польської мови в закладах освіти міста як другої іноземної, також подальша співпраця між загальноосвітньою школою номер чотирнадцять та закладами освіти Польщі. Розглядалися також можливості здобуття вищої освіти випускниками шкіл у вищих навчальних закладах Польщі.